Усім вітання! Дякую, що завітали на мій канал за новим рецептом. Сьогодні готуємо рублені котлетки з курячого м'яса, дуже смачні та соковиті. Для приготування таких котлеток нам знадобиться п'ятсот грамів курячого філе. Нарізаємо м'ясо доволі маленькими шматочками, для того, щоб воно встигло нам просмажитись. Дрібними кубиками нарізаємо ріпчасту цибулю та зелену цибульку для кращого вигляду та смаку. Звісно, якщо у вас немає зараз зеленої цибульки, це не обов'язково. Додаємо ваші улюблені спеції: одна чайна ложка солі, половина чайної ложечки чорного меленого перцю та сушений часник, також за вашим бажанням, якщо вам він подобається. В окрему миску вибиваю два яйця, до них додаю дві столові ложки майонезу або сметани, перемішую за допомогою виделки, вливаю яйця до подрібненого м'яса. Усе гарненько перемішуємо. І сюди ж додаю ще дві столові ложки без гірки борошна. Обов'язково напишіть в коментарях, чи готуєте ви такі котлетки, яким способом, чи подобаються вони вам. Чекатиму на ваші відповіді. Далі робимо усе як звично. Наливаємо в пательню олії, за допомогою ложки формую котлетки. Такі котлетки можна формувати більші, менші, тобто до вільного розміру. Як вам подобається, так і формуєте. Накриваємо кришкою та смажимо котлетки на помірному вогні. Повертаємо котлетки на іншу сторону. Аромат на кухні неймовірний. Скажу вам чесно, мені такі котлетки більше смакують, ніж відбивні. Такі котлетки смажаться у невеликій кількості олії. Рецепт залишу в описі та в кінці відео. Котлетки посмажились, вони дуже рум'яненькі, смачненькі. Зараз ми з вами спробуємо. Лише усього з п'ятсот грамів м'яса у нас ось така велика кількість смачних котлеток. Рекомендую вам спробувати, це смачно, ситно та швидко. Якщо вам сподобався мій смачний рецепт, вподобайка, обов'язково залишайте коментар для підтримки та розвитку каналу. Напишіть, будь ласка, з якого міста ви дивитесь моє відео, які котлетки ви найбільше полюбляєте, а з якого м'яса найчастіше готуєте.
Зберігайте рецепт. Я ж усім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, спокою. До нових та смачних зустрічей! Як і обіцяла, залишаю рецепт.